Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Хто ж це, дітки, прилітав? Хто ж нас, діточки, шукав? Малята, скільки птахів навколо, і на деревах, і на дахах, і на тиночку. Але птахи чомусь сумні. Давайте з ними привітаємося і запитаємо, що ж трапилося. Добрий день малюкам, добрий день пташечкам. Ось горобчики стрибали, мабуть, їсточки шукали, та поживи, бач, нема, замела усе зима. Взимку птахам дуже холодно і немає чого їсти, немає комах, черв'яків, дуже мало зерна. Тільки люди можуть їм допомогти, погодувати їх. Але де ж їх годувати? Адже немає їдальні для птахів. Послухайте, який вірш написав Анатолій Камінчук. Годівнички. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Малята, що ж вирішив змайструвати хлопчик? Так, годівнички. А для кого? Для горобчика, синички, снігурця. А що ж насипле у годівничку? Крихт та пшонця. А як запрошує птахів до годівниці? Прилітайте, друзі милі. А чого не варто боятися птахам? Так, заметілі. Давайте послухаємо вірш ще раз. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Щось горобчик наш замерз, крильця притомились. Він тремтить маленький весь, сили геть згубились. Тож вставайте, не сидіть, не сидіть, горобчика будем гріть. Ніженьками плих скік, то вперед, то вбік. Крильцями затріпотіли і горобчика погріли. А тепер присіли й встали, щоби ніжки силу мали. А тепер угору руки, щоб не знав горобчик муки. Вже горобчик пожвавішав, пурх і гратись полетів. Малята, а запросімо птахів до годівнички. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, в годівничці вам пшоно. А знаєте, хто перший до годівнички прилітає? Цей маленький хлопчик, сіренький горобчик. Крихти він збирає, на нас поглядає. Малята, а що робить горобчик? Так, він стрибає. А покажіть, як стрибають горобчики. А чим горобчики дзьобають зерно, крихти? Так, дзьобом. Дзьоб у горобчика маленький, гостренький. А як же розмовляють горобчики? Горобчики просять, щоб ви розповіли їм віршик годівнички. Ну ж бо розкажемо його разом. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Горобчики радіють і дякують нам. Горобчики птахи полохливі, якщо до них наблизитися, то вони полетять геть. Скажімо їм: горобчики, не бійтеся, ми вас не скривдимо і щодня будемо вас годувати. У кожної пташечки є свої улюблені ласощі, які ми можемо покласти до годівнички. Горобчик полюбляє різне насіннячко.
Для голуба найсмачніші будуть крихти хліба. Снігурам найбільше до вподоби ягоди калини та горобини. А синичка ще та ласунка, найбільшим задоволенням для неї буде шматочок несоленого сала. Дітки, а чи є біля вашого дому годівничка для пташечок? Чи підгодовуєте ви їх? Птахи наші друзі та помічники, тому потрібно про них піклуватися. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!